Так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. У нас сьогодні буде випробування по дюнам, по цьому прекрасному маршруту наших автомобілів, які у нас в принципі є модифіковані на нову версію гри beamng drive нуль точка тридцять. Нам хоча б потрібно проїхати до певного місця, а саме десь, де у нас знаходиться палатка рейсингова, так би мовити, ралійна. Так, першим автомобілем в нашому випробуванні це буде е, Ford еф сто п'ятдесят, який у нас заряджений просто на перемогу, який може собі дозволити рухатися навіть трохи швидше, чим потрібно на даній пересіченій місцевості, тому що у нього все добре з його ходовою частиною. Проте ми не знаємо, як даний автомобіль доїде до даного випробування, як він зможе, у нас уже стався перегрів турбіни, як він зможе реагувати на дані нерівності. Ми цього абсолютно не знаємо. Як ми бачимо, заповільнену зйомку я ввімкнув. У нас вже розбилося переднє лобове скло через перегрузки по кузову, які у нас відбулися в даний момент. Проте собі еф сто п'ятдесят їде без ніяких проблем особливих, переїжджає навіть камні, і його ходова навіть витримує ці всі випробування. Так що ми їдемо далі. А куди далі і як швидко в нас, е, наш Ford еф сто п'ятдесят вийде з ладу, ми дізнаємось тільки разом з вами. Так, е, взагалі для повної потужності у нас тут повний привід уже вімкнутий. Ми трохи з'їхали з маршруту, проте у нас уже трохи пошкоджений двигун максимальним крутячим моментом під час того, як ми підстрибували, у нас колеса крутилися більше, чим може видати дав-, даний двигун. І у нас відбувся перегрів масла. А по іншим признакам у нас еф сто п'ятдесят їде собі спокійно, рівнесенько. Далі, е, пошкодження там подшипників шатунів. І, е, у нас уже температура двигуна виходить на його максимум. Тобто дюну він не може пережити абсолютно спокійно. У нас перегрів двигуна, через що він заглох. Так, ці двері не будемо рахувати ми в зачот. Проте у нас розбилось лобове скло, розбився люк, а всьому іншому, окрім двигуна, у нас еф сто п'ятдесят абсолютно цілий.
Так що переходимо до наступного автомобіля. Наступний автомобіль у нас це Range Rover в останній будці, який їде просто кайфово, спокійно, незважаючи ні на що. Нам ще потрібно тут поставити, якщо тут є взагалі. А, тут немає оффрода, тут є просто спорт. Давайте спорт-версію поставимо коробочки нашої. Даний рейнджик справляється з усіма нерівностями просто на ура. Йому нічого не страшно. І, в принципі, автомобіль, так, диски ми погнули. Цей автомобіль призначений для дороги, а не для ось таких ось дюн. І ми далі рухатись прямо не можемо через те, що у нас ліве колесо трохи вийшло з чату. І ми не знаємо, що з цим далі робити. Так, рухаємось, доки можемо рухатись. І це у нас, я так думаю, швидше за все, останнє місце по випробуванню на даній локації. Тому що праве колесо у нас виглядає прямо, а ліве хоче повернути ліворуч. Так, ну що, глушимо дане авто та переходимо до наступного. А це у нас Гелендваген в будці Brabus е, на максимальній комплектації, ще й з підвищеною підвіскою. По салончику виглядає у нас просто чудово. Все деталізовано, промальовано і так далі. Проте подивимося, як цей Гелендваген все-таки справиться з бездоріжжям. Для цього нам потрібно вимкнути, я так думаю, І С P та перейти на повний привід. Для того, щоб наш автомобіль міг повністю розкрити свій потенціал. Тому що потенціалу в цього авто дуже багато. Ми заїхали випадково на камені. На камені заїхали, та у нас пошкодилась передня підвіска. Наш автомобіль далі рівно їхати не може. Ніяк абсолютно. Так, ну що, переходимо до наступного автомобіля. А це у нас Pajero, просто звичайний Mitsubishi Pajero Sport. Ми вмикаємо на ньому також повний привід та розпочинаємо рух. Так, по салончику нашого авто. Тут все промальовано також достатньо чудово. Автомобільчик може рухатись, виправляємо його, вирівнюємо назад на дорогу. Може рухатись, розганятися, і ми побачимо, можливо, це претендент наш на перемогу. Тому що цей Mitsubishi Pajero Sport може дуже багато чого. І так, відмітку в Гелендваген ми вже пройшли. Хоча гелік був на оффроадній комплектації, а Pajero у нас просто Простенький, звичайний, майже стоковий абсолютно. Е, проте ми рухаємось на ньому далі без ніяких перешкод. Range Rover відміт-, відмітку ми також пройшли. Абсолютно спокійно. Так, у нас виникли тут після повороту деякі негаразди. Проте ми їх абсолютно спокійно подолали та можемо рухатися далі. Але не тільки далі ми можемо рухатись, ми можемо рухатися рівно, не допомагаючи вирулювати даному автомобілю з цих пісочних дюн. Він їде собі спокійно. Так, можливо, не така велика швидкість, як на Ford еф сто п'ятдесят. Проте цей автомобіль зі спокійною душею собі рухається, може долати всі негаразди, які в нього на шляху. Недаром його все-таки брали в Дакар. І наша тачка проїжджає далі і далі. Можливо, навіть відмітку Форда еф сто п'ятдесят ми зможемо подолати. Так, звичайно, тут трохи несправедливість в тому плані, що тачка наша з меншою швидкістю долає всі перешкоди. Проте, е, далі рухатись на ній я не бачу ніякого сенсу, того що вона подолала абсолютно всіх. І це наш реальний фаворит та реальний переможець, незважаючи на всі дюни. Да, е, пошкоджений у нас двигун на даний момент, проте він абсолютно спокійно собі може їхати далі. І проїхав набагато далі, чим його опоненти любі. Любі опоненти просто залишились позаду. Автомобіль собі рухається, так, у нього є деякі трабли. Е, ми, наприклад, систему допомоги виключаємо Е С С е, абсолютно повністю та продовжуємо рухатись. І ми вже відстали десь на метрів сто-сто п'ятдесят від його найближчого конкурента. А найближчим його конкурентом це є еф сто п'ятдесят. Е, не знаю, можливо, запуститься двигун цього Фордику. Запалювання включене, проте двигун чомусь не запускається абсолютно ніяк. Переходимо в ручний режим коробки. І двигун у нас, як ми бачимо, не запускається аж ніяк. Тобто, на першому місці у нас Mitsubishi Pajero, на другому місці у нас Ford еф сто п'ятдесят, на третьому місці виходить у нас Range Rover в новій такій комплектації, в новій будочці. Він абсолютно спокійно може рухатись далі, якби не його проблеми з ходовою частиною.
Е, в принципі, в принципі, навіть з його проблемами він може рухатись далі. Проте ми цього робити не будемо, тому що ліве його колесо впирається постійно в кузов, хоче кудись повернути, а нам це досить таки незручно. І четверте місце у нас займає Гелік, якого ходова вийшла просто із чата із перших його кочок. Давайте навіть для пристойності перезапустимо даний автомобіль і спробуємо на ньому поїхати якось краще, проте керованість даного автомобіля залишає бажати кращого, так як він взагалі нікуди не керується, дуже відхиляється від маршруту при даних його маніпуляціях, проте їде з достатньо великою швидкістю і в нас відриває задню вісь разом з карданом, і автомобіль перевертається. І до Range Rover, як ви бачите, він навіть не доїхав. Так що у нас все-таки переможець Mitsubishi Pajero, після нього Ford еф сто п'ятдесят, після нього Range Rover в новій комплектації, в новому кузові. І тільки ззаду у нас на четвертому місці залишається Гелендваген. Так що всім дякую за перегляд, ставте свої лайкосики, підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!